Всім привіт, друзі! Сьогодні я куплю шари, щоб всі знали, хто така я на самом деле. У мене п'ятдесят тисяч. У мене ні одного шара нема, тільки один шар, два, два єдиних шара. І то я виграла, я не купляла ні одного. Перша восьмерка, восьмерка, восьмерка. Вообще мало, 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 мало. Третій вже. Четвертий. П'ятий. П'ятий. А, в мене це є. В мене було три шара. Да. Ну, я їх виграла, я їх не купила сразу. Ще раз кажу. Так, блін, я куди зайшла? Так. п'ятдесят дев'ятий, сорок. сорок, сорок, сорок три, сорок. Оп, оп, оп. Короче, щоб всі знали, хто я така на самом деле. Давайте, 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 давайте. сорок вісім тисяч тільки осталось. Да вообще, блин, пофіг. Скільки вона накопила вже? п'ять, а ні, чотири, п'ять, шість, сім. О, вже пішли. Вже пішли, я обанкротилась. Так, я не буду считать просто. Считайте ви. Дві тисячі. Блин, мої бабки жорстко тратять, а быстро і жорстко тратять. О! Все! Все! Мої бабки потрачені. Супер! Ну і тепер в мене є е, дуже багато шариків. Я зараз покажу, скільки в мене є. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, блін, я дуже швидко считаю. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять шаров, рівно двадцять шаров, і того в мене остається чотири тисячі вісімсот двадцять одна. Ну а всім пока, друзі, з вами була Клубничка. Підписуйтесь, ставте лайки, ну а всім пока, друзі.